Привіт всім сознательним і свідомим. Мілан — місто моди, мистецтва, натхнення. Я приїхав сюди лише на два дні, але, сподіваюся, цього часу буде достатньо, щоб зрозуміти його енергетику. Знайти і відвідати місця сили, відчути атмосферу цього міста, скуштувати місцеві страви і поділитися всією цією інформацією у цьому відео. І, можливо, моє відео після перегляду стане натхненням для вашої подорожі, а може і для вашого відео. Тож, вирушаємо! Проїхавшись стареньким міланським трамваєм, ми опинилися біля Арки Миру. Вона стоїть на початку великої вулиці Корсо Семпіоне і нагадує про часи, коли Мілан був частиною Наполеонівської імперії. Це символ про перемоги, але для мене це початок шляху. Досить таки е, жаркувато в Мілані. І треба прикриватися. Я вже надів кепку від сонця, щоб не згоріло обличчя. І традиційне міланське італійське джелато. Далі через парк виходимо до фортеці Сфорца. Це не просто замок, це символ влади, багатства Мілану, епохи Ренесансу. Тут колись правили Сфорца. А зараз, зараз тут музеї, картини, скульптури. Попереду зустрічає великий фонтан, місце зустрічей і фото для всіх туристів. Реально спасіння в таку спеку.
На вулицях Мілану нема великого засилля фастфуду. Ви не зустрінете італійців, які біжать, їдять на ходу. Тут кафешки і ресторанчики, вони якби поодинокі або займають цілий квартал. Наприклад, як квартал Брера, в який ми відправились скуштувати італійську їжу. Що, скуштуємо пасту? Найкайфовіше – це будь-яка вулиця, де є тінь. Проте всі старовинні вулиці Мілана дуже прикольні. Е, такі, ну, вони такі ніби як і просторі, і вузькі одночасно, але е, особливість така конкретна, достатньо чиста. Далі дорога веде до серця Мілана через галерею Вітторіо Еммануеле. Це храм моди і краси, мармурові підлоги, мозаїки, брендові вітрини. Архітектура тут нагадує, що навіть у місцях торгівлі може бути мистецтво. Це саме те місце, яке робить Мілан столицею моди. Галерея Еммануела – найстаріша галерея світу. Зараз тут людей просто повно, туристів запаковано. Звідси ми виходимо на площу до славнозвісного собору Народження Марії, собору Дуомо. Це найбільш багатолюдна територія, найбільш багатолюдна площа Мілану. Далі наш маршрут до собору, і піднімемось ми на дах. На вході в храм досить таки велика черга, бажаючих багато. Security, перевірка і дрес-код, і фейс-контроль.
Кафедральний собор – кам'яна симфонія, яка будувалася п'ятсот років. Кожна деталь тут внутрішньо про терпіння і віру, і повно туристів. Ну, а ми шукаємо сходи, щоб піднятися на дах. Вузенькі сходи, вузенький такий пройомчик, щоб проходити. Але цікаво. Фух. Ну ось ми на першій терасі. А ще піднятися на дах. Але вже звідси відкривається панорама. Собор Дуомо – це п'ята за розміром християнська церква світу і найбільший готичний храм в Італії. Його будівництво почалося ще в тисяча триста вісімдесят шостому році. Тривало понад п'ять століть. Уявіть собі, сто тридцять п'ять шпилів, більше ніж три тисячі статуй, кожна з яких має свою історію, а найвищий шпиль увінчаний золотою статуєю Діви Марії. За традицією, жодна будівля в Мілані не повинна були, була бути вищою за... На даний момент відбувається реставрація. Кожен стовпчик вичищається, вимивається. От. Краще не ризикувати, як хтось це зробив і лишив внизу окуляри. дев'яносто сходинок ще подолати на дах. Ох, і грандіозна ж ситуація тут.
Ну от, я і знайшов місце сили. І воно виявилось на даху Дуомо. Грандіозна велична споруда. Дуже круте місце. І ось воно тут відчуття цієї мощі, цієї енергії, сили. Прямо весь Мілан в тебе як на долоні. Від таких місць я в захваті. Це саме те, що спонукає їхати, що спонукає десь бути, що спонукає знову і знову відправлятись на пошуки. Ну, крутяк. Ще одне місце сили. Один день у Мілані минув, але він залишає відчуття, що я доторкнувся до чогось більшого, ніж просто місто. Тут є мистецтво, мода, історія, сучасність, а головне – енергія, яка надихає. Просто черга за тірамісу. І здогадайтесь, де ми? Це Starbucks. Starbucks в Мілані, найбільший Starbucks у всій Європі. Це просто культовий, культовий місцяк у а, вайбі Мілану. І ми вечірні, вечірню прогулянку по Мілану зайшли сюди. Другий день, ранковий Мілан, виселення з готелю і е, прямуємо до Порта Нова, сучасний район Мілану.
Позаду мене е, UniCredit Tower. Це найвища точка Мілану. Вежа зовні нагадує зменшену копію Бурдж-Халіфи. А насправді вона спроєктована по проєкту архітектора, який е, спланував е, вежі Петронас в Малайзії. Сидячи на цій площі, ти відчуваєш, що Мілан – це не просто вузенькі вулички і старовинні храми, а це сучасне футуристичне місто з своїм поглядом у майбутнє. І якщо Дуомо – це серце Мілану, то а, шпиль UniCredit Tower – це маяк. Боско вертикале, вертикальні ліси на будинках. <clears throat> Підемо ближче. Такі стекляшки обліплені деревами. Але вражає інфраструктура, яка розбудована навколо. Це реально досить такий комфортний район для життя. І е, що тут е, примітного? Е, обладнані зони для відпочинку, кругом є де посидіти, досить таки багато для е, південної країни зелених насаджень. Все це футуристично виглядає на фоні е, сіті-центру ділового. Е, бювети з водою постійно, яка тече. Постійно тече вода з бювету. Дивіться, яке воно все кайфове. О. Вон висаджено під полив. Тик-тик. Цілі поля, конюшини, як в Україні. Зона відпочинку з березами. Знов міні-водопад. І ось тут мені сподобалось найбільше. Обалдеть, просто зона для відпочинку. Тихо, релакс. Такі гойдалки зроблені для дітей. Прорезинена така поверхня. Ну просто супер.
Центральний вокзал Мілану — вражаючий витвір мистецтва. В білому камені досить пафосно виглядає. Ця споруда не тільки грандіозна зовні, а ще й неймовірно величезна внутрішньо. Архітектура вражаюча, масштаби теж. Що саме цікаве, що ти заходиш ніби як знизу, а потім піднімаєшся а, ескалатором доверху, і тут колія зверху. Вон поїзди. І звідси ми їдемо до іншого італійського міста. На цьому відео буду закінчувати. Якщо хочете, поділіться, якщо знаєте, кому відправити. Сподобалось, ставте лайки. До нових відео, бережіть себе. Всім па-па.